Оце, друзі, скажіть, як цих людей називати? Ось дорога. Почали тут косити у нас ячмінь. Ну, ширина дороги, ви бачите чи ні? Ні, треба їхати по пшениці. Надо пертись по пшениці. Понімаєте чи ні? Навірно, розминутися тут не могли вони, блядь. Фух. Ну це нормально, це здраво, скажіть, пожалуйста. Я вважаю, що це не здраво. Як таких людей можна назвати, блядь? Тормоза. А це наша пшеничка, друзі. Артистик потихеньку, помаленьку вона вже доходить. Ну, жалко. І це весь край. Отуди, отак, аж весь край до дороги. Ну просто не люди якісь.
Сою дисковать будем?
Давай мішок.
Будем, конечно.
Будем?
Чи воно тут розкисне, чи не розкисне, чи мішок.
Мешать, конечно, надо. У нас же ж есть десь палка. Ну.
Чуже ручку не
Сульфат магния. Пожалуйста.
Це охуєнний.
Конечно. Остав же ж тоже на другу заправку там, ну. Понял?
Скіл 10.
Ну да, як мінімум.
Ну, оце дивись, щас.
Скільки тут всього?
Це що ми кормимо, да?
Ну да.
Кормимо, а потім дискуємо.
Ну да.
Тільки так.
Щоб більша маса була.
Ну, щоб міндобрива були, да?
Ну, конечно.
О, правильно.
Правильне рішення, да?
Ну.
Що там у нас по сої? Вже є бобики, бачите?
Є, бульбіки.
Бульбіки, ось уже диви, який великий знизу.
У мене вже я заміряв стрючок, блядь, 8 сантиметрів.
8 сантиметрів, да? Це соя Вітбі. Така вона тут слабенька. Надо трошки підкормити її. Що там, страшно, да? Так, друзі, отакий збор будемо давати. Літр на гектар. І отакий ось комплекс.
Сульфат магнія і отакий фунгіцид.
Старий.
Азоксистробін.
Короче, все охуєнно, да?
По 0,8, да.
Все дешеве.
Все дуже дешеве, почти даром.
Да, бери сколько хочеш.
<coughs> Да.
Ящик. Що там ти оставиш там по стакану? Ні! А, сука, жабі время. Ох і жабі, блядь.
Пахне тархуном. <laughs>
Ну, блядь, це, блядь, така
Ні, це херня, отам оте пахло, да? Як вроді моча простояла місяць, та який мій год закрита, а потім її відкрили нахуй. Ото вонючий, я мать, добрива, поняв?
Да?
За лікарство, да?
То лікарство, да.
Від голови. Що ж там?
Що, важкий бор, да?
Пиздец, нахуй, 1000 літрів, нахуй. Бор, блядь, і снікерс, нахуй, да.
Снікерс?
Да, <laughs> снікерс.
<laughs>
Ёбала кота.
Хоч лий, хоч не лий, доща нема, то не буде ніхуя.
А зачем я?
Ну як може ж буде дощ?
А, <laughs> може.
Може.
Може і буде. Колись.
І в когось.
Тільки не в нас.
Ти отак кажеш, що сам я її робити теж не буду. Я що, слесарь, блядь? Його, блядь, надо, щоб воно, блядь, вже вивели культурно, щоб воно не текло, блядь. Слини, давай зробимо, та й завтра. Роботи тут дохуя, блядь.
Тут.
Ну, буян чи ні?
Ну, нормально.
Чи ми хуйово, скажи?
<laughs> Та нормально.
Ну,
Як по дисковці, як по дисковці.
Можна покачатися?
Це пожалуйста. Тільки не дуже.
Та пизду потім мені прихуяриш 2 тонни, нахуй.
Я теж все одно.
Скажеш, блядь, тут самий охуєнний урожай буде, ти потім.
Да. Ну, оце по дисковці, ну така.
Ну, а там, де, блядь?
Потихеньку хоч почала рости. По оранки.
Да,
По оранки підемо, покажемо теж. Ну тут хоч рядок, бач, закрила, хоч на 35, ну вона ж, бач, закриває рядок.
Може, як-
Непогано. Ось, друзі, наша соя. Ось вам наглядний приклад. Ось у нас борозна. Іде з правої сторони у нас посіяна соя по дисковці, а з лівої сторони у нас посіяна соя <clears throat> по оранці. Різниця, звісно, видна невооруженим глазом. Тут вона, по-перше, що сходи більш рівномірні, по-друге, що вона сама по собі вища. Тут у нас більш рвані сходи, розвиток її теж трошки слабший. Ось ми можемо бачити з вами. Уже є у нас бобики. Потихеньку формує. Щоб сказати там, що вона супер там розкущилась, не скажу. Ну і, друзі, ще велику роль зіграло те, що в нас не було майже 2,5 місяця дощу взагалі. Якби був дощ, звичайно б ситуація трошки була краща і різниця не така була б помітна. Дощ би її трошки нівелював цю різницю. Ну а так, то, звісно, по оранці набагато вона інтересніше виглядає. Ось такий її стан. Таке міжряддя, двічі працювали тут гербіцидом. Раз працювали калійним по 2,3 і другий раз калійним теж, але вже по 1,5 літра. В принципі, бур'яну немає. Отакий її стан. Ось ще такий, друзі, маємо соняшничок. Це у нас 130-й піонер. Ось, вже він увесь практично зацвів. Бджолки працюють.
Ось вже є і отакі екземплярчики. Ну, а так то він практично весь одинаковий. Ось тут вже ми можемо побачити і семочки. Це у нас сьогодні 29 червня. І вже через місяць будуть жнива. <laughs> Десь так.
Нахуй сюди, блядь.
Ну да.
Якраз поки тут підладим, покрасим, висохне, чіпляємо і їдемо пробувати на ті куски.
Ну.
Якраз бур'янець свіженький піде.
Ну. Все на все 13 тисяч.
Ну, все на все. А болтів ти запасних не заказуєш. Да?
Яких болтів запасних?
Чи заказуєш? А, є. Раз, два, три, 10. Став то кріплення.
Е. О,
Ну, кріплення. Ну, на ту лапу.
Та ніхуя воно не буде.
Ай, блядь.
Їх треба було коротких робити, нахуй.
А ніхуя.
Як це коротке, щоб бойок був.
Все, все.
Отбиваємо нові межі. Отдісковуємо край. Зараз автопілотом рівненько попробуємо відбити його. Одміряли з одної сторони, з другої сторони. Зараз одріжемо. А потім вже будемо дискувати, а потім орати під ріпак. Він нажав точка Б, інтересно.
Я думаю, нажав.
Де як воно файно дискується. Ага.
Та йобане. Тут бач, скорость пропада хуйово.
Ні, тут де йшов нормально, взагалі пісня. Оп. А ми знайшли ячмень.
Ага. Це я воно, а не подивиться нихуй. Ну, блядь, а це мій, я його це вже давно знайшов.
<laughs>
Йоп.
Не, ніхуя себе нові диски якісь, бля, йо.
Нова розработка, да?
Та тут все пизда. А то кусав ячмінь, йопта. А тут можна на розворотах, блядь, хуярити, І за кожним разом його різати, різати.
Ну да. Да.
Або на цілі.
Тут ще на цілі можна раз. І считай, скільки метрів? Раз, два, три, чотири, метрів 8. Як льоду. А це сівалочка.
А сівалочка це скільки?
Це, блядь, бомба.
Ха, просто завались! Просто завались.
А диски, кажеш, буян, да?
Да. Таких немає ні в кого. Це ми наша розробка.
Да. А чого вони мені за рекламу не платять?
Так треба дзвонити куди.
Надо дзвонити вже. АГП 2,4. Зараз помаленьку, а потім на розворотиках ще чирк-чирк.
Воно його вирівняє, бачите, який тут бугор, а тут яке.
Ну да.
Воно зараз його рівняти буде. Воно культиватором отой,
І спробувати.
Там культиватор просто завались. <laughs>